На схилі літ руки не відпускай. Тримай мене, міцніш мене тримай. Тривогу легше в парі перейти, щоб цілого життя багаж нести. На схилі літ стаємо всі дітьми, шукаємо людську прихильність ми. Не зовнішність приваблює й манить, краса душі лиш нам благоволить. На схилі літ добро сієм в роки, щоб викупить провину за гріхи. Прощаємо образи всім та лють і підставляємо щоку, як б'ють. На схилі літ живемо в співчутті, бо досталь пережито у житті. Стараємось усім допомогти, щоб гідність і повагу зберегти. На схилі літ терпіння куємо, через не можу раду даємо. Не бути б на заваді діточкам, кріпимось в силі, як сама чи сам. На схилі літ думками кладем путь, щоб іншим на шлях хибний не звернуть. Порадою всім прагнем помогти, бо досвід літ підказує, як йти. На схилі літ не покладайте рук, праця під силу ваш найкращий друг, додасть надій та спокою щораз, підніме в найскрутніший навіть час. На схилі літ ми ближче до землі, стаємо у всіх вимірах малі, та вже душа читає небеса, настільна книга Біблія свята.